Коли Бог створював жінку на шостий день, він засидівся допізна. Ангел, проходячи поряд, сказав: «Чому ти так довго над нею працюєш?» І Господь відповів: «А ти бачив ті параметри, згідно з якими я маю її створити? Вона повинна бути миючою, але не зроблена з пластмаси, мати більше як двісті рухомих деталей, і всі вони мають бути замінні. Вона повинна приготувати будь-яку їжу, бути в змозі обняти декількох дітей одночасно, а своїм дотиком лікувати все – від пораненого коліна до розбитого серця. І це вона повинна робити, маючи всього лише одну пару рук».
Мудрію, певно, в житті і скажу, що більшого задоволення чоловіку, як жінка, не може принести ніщо. Тому, ісходячи з цього, це, е, жінка – це саме е, безцінне, що є в житті чоловіка. І взагалі життя чоловіків без жінок, воно сіре і воно не потрібне навіть їм. Е, до Дня Валентина я написав коротко, аби я мусив вибирати між цілим світом і тобою, я вибрав би тебе, любове, щоби життя тобі віддати.
Господь створив Єву із Адамового ребра і сказав, щоб він її любив такою, якою вона є.
І відтепер ми, чоловіки, змушені терпіти ці муки, що набувають особливої нестерпності саме тепер, навесні, коли жінки від нас очікують чогось такого, чого ніхто й нікому до цього не робив.
Протягом віків жінки знайшли спосіб, як боротися з чоловіками без зброї.
Мстивість у нашій натурі. Ви не дякуєте за вечерю? Ми намагаємось її пересолити. Розкидаєте шкарпетки по квартирі? Ми натомість даємо вам можливість погратися у гру «Знайди пару для шкарпеток».
Життя починається спочатку, з приходом весни. Тож я думаю, Людмило, що всі ми, чоловіки, обов'язково станемо кращими, щоб ви, жінки, ніколи не думали пересолити страву, переплутати шкарпетки та втратити інтерес до нас. Адже які різноманітні ви, дорогі наші жінки.
Шалене протистояння і палке кохання цих двох триватиме вічно. Весна, любов, освіта і жінка – це тотожні поняття. п'ятого березня чарівних освітянок вітали з Міжнародним днем жінки.
А я хочу вам подякувати, виходячи з показаних слайдів, за те, що ви є, що ви нас спонукаєте е, любити це життя, за те, що ви даруєте нам свою любов. І хотілося вам побажати, щоб в сім'ях вас завжди ждали, любили, кохали не тільки в цей день і в переддень, а завжди. Ви завжди такі чудові, такі чарівні і такі потрібні і нашому місту, і нашій державі, а головне – сім'ям.
де ви є берегинями.
Із солодким сюрпризом завітала на свято заступник міського голови Людмила Пасенко.
Так що вам щастя, здоров'я, будьте коханими, ніжними, чарівними, такими, як ви є. Випромінюйте оце тепло, ласку, добро, яке ви випромінюєте в навколишній світ. Ну і, звичайно, так дружно хочеться сьогодні, щоб всі слова, які будуть сказані в вашу адресу, обов'язково мали пророчу силу.
Серед працівників освіти більша половина жінки. Вони навчилися бути ніжними і суровими, допомагати і водночас критикувати. Вчителі завжди підтримують добрим словом.
Шановні мої, дорогі жінки-освітяни, найінтелектуальніші, найчарівніші, наймудріші, наймиліші, дозвольте від імені Бориспільської міської організації профспілки працівників освіти і науки привітати вас з цим святом весни, краси, молодості, побажати вам щастя, здоров'я, щоб ви завжди залишалися такими чарівними.
У жінок є лише один недолік – вони забувають про свої переваги. Отож, чарівні наші, бажаємо вам бути заквітченими завжди. Нехай вас не полишає весняний настрій, і кохайте, і будьте коханими. Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».